Бачите, часто ми йдемо біля цього клена. І на одному з них листя стає все менше і менше. Ну і відповідно стає він жовтіший. А на іншому просто листя стає жовтіше, червоніше. Поки що листя не опадає. Але так, вже в Трускавці осінь. Осінь прийшла у Трускавець. Гуляємо. Гуляємо, дивимося. Бачите, знову ж таки багато хто вже дуже і дуже тепло вдягнений. Ми теж вже в зимових шортах, ну тобто ще в осінніх. <laughs> Зимові то взимку будуть. Восени осінні шорти, влітку літні. Все просто. Все просто, максимально зручно. А, і підемо до бювету. Лавочки порожні. Але, але, скоро, скоро в Трускавці концерт Винника, афіші про це свідчать. Буду мати можливість, обов'язково відвідаю, <clears throat> покажу, розкажу. От. Віктор Винник, тринадцяте жовтня, дев'ятнадцята тридцять. сімнадцята двадцять один. Похолодало. Та, стало холодніше, та ви самі бачите. Осінь. Нічого, плюс-мінус через півроку буде середина весни, потім літо, потім тепло. В осені теж є свої переваги. Я пам'ятаю, минулого року були перші осінні відео, ми питали, хто любить осінь. Дуже-дуже багато наших глядачів, підписників написали, що люблять осінь, подобається їм ця пора року. Тому я думаю, нема такої пори року, <clears throat> нема такого місця, який би не подобався. Комусь подобається один, комусь другий, комусь третій. Ну і так аж до дванадцятого, це якщо при місці. Точно так само про пори року.
А хто не має можливості поїхати в Трускавець, дивіться наш канал. Дивіться відео на нашому каналі. Це не губити час. Це інвестиції у власне здоров'я. Так, так. Ще знаєте, є таке поняття, як там, карта мрії, наприклад, це називають. Що кудись хочете потрапити, треба зробити карту цього місця, там фото і так далі, і так далі. І мріяти потрапити. І обов'язково потрапити. Точно так само у нас. Достатньо раз на день подивитися відео з Трускавця, мріяти сюди поїхати і повірити, що найближчим часом ви тут опинитесь. Це так працює. О, скільки людей про це мені розказували. Я вже не буду вдаватися в подробиці, може колись при нагоді пізніше розкажу, але є люди, які казали, що я лежала, я не могла ходити, але мріяла поїхати в Трускавець, дивилась свої відео. І вдалося і поїхати, і почати знов ходити. І це не одна людина. Ну, зараз, вибачте, якщо хтось думає, що я жартую, я говорю на повному серйозі. Були такі випадки. Люди позитив брали з наших відео, забували про негатив, про все погане старались забути. Це так працює. Але йдемо. В Трускавці, знову ж таки, видно, був недавно дощ, судячи з калюжі. <laughs> Ну так, не напевно, а точно був. Ця осінь є особливо дощова. Подивимося. Якщо пощастить, то в одній з наступних серій ви побачите навіть анонс концерту западенців. Концерту сьогодні немає ніякого. Я маю на увазі в альтанці. Біля бювету то анонс буде, звичайно. Потяг?
Товариство, ще раз всім доброго дня, всім побачення. Давайте поаплодуємо трошки один одному. Всім привіт, привіт, Трускавець.
Так, так, ось вже западенці вже на бюветі.
Раді вас неймовірно бачити. Для тих, хто не знає, наш колектив називається Западенці. Ми гастролюємо Україною з благодійною метою. Ми збираємо кошти в підтримку Збройних сил України. Тому давайте голосно поаплодуємо Збройним силам України.
Величезна шана та повага їм за все, що вони роблять для нас. Цей концерт так само не виключення, він є благодійний. Наша мета – зібрати кошти для автомобіль для п'ятої штурмової бригади, в якій зараз служить один з учасників Вар'яти шоу Валентин Сергійчук. Давайте ще раз поаплодуємо.
Я сподіваюся, вам вже трошки чути. <laughs>
Сьогодні ми вас всіх запрошуємо на наш благодійний концерт о дев'ятнадцятій тридцять. Ви всі самі все знаєте.
До речі, обідне відео на каналі опинилось буквально через годину після того, як ми його зняли.
Хочеться зрозуміти, для кого ми будемо сьогодні трошки виступати. Зараз задам декілька питань, якщо у вас таке в житті було, просто треба підняти руку. Домовились? Для початку прошу підняти руку тих людей, хто хоча б раз в житті гриз батарейки від пульта, щоб вони хоч трошки довше працювали. Прекрасно, ці люди серед нас. Зубки сточені трошки, да? Зараз прошу підняти руку тих людей, в кого в компанії є така людина, яка на шашликах сама нічого не робить, але всім розказує, як треба м'ясо жарити. Це люди серед нас так само. Пальцями не показуйте, будь ласка. Друзі, зараз прошу підняти руку тих людей, в кого в компанії є така людина, яка коли трошки вип'є, триста разів розказує одну ту саму історію. І знову ж таки вони тут. Друзі, зараз важливе питання. Підніміть, будь ласка, руку всі ті, хто хоча б раз в житті на велосипеді Україна під рамою катались. О, я думаю, стільки великів тут, да, по території. Прекрасно. І крайнє питання. Підніміть, будь ласка, руку всі ті, хто вважає себе розумними. Не соромтесь, не соромтесь, тримайте, тримайте руку. Результат опитування: той, хто руку не підняв, вважає себе розумнішим за тих, що підняли руку. Поплескайте ще раз один одного. Друзі, ну і один номер, гарний номер спеціально для вас від дуету «Вар'яти» під ваші оплески, підтримайте хлопців.
Так, всім е, доброго вечора, раді бачити Трускавець.
Всім привіт, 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 привіт.
Е, хто не знає, то є Владзьо.
То є Віталік. Знаєте Віталіка?
Так, давайте під ваші оплески будемо починати, поїхали. І так, е, цей номер називається дуже просто «Привітання на радіо». Добрий вечір, дорогі радіослухачі, ви на хвилі Люкс еф ем, і зараз ми телефонуємо до Володі для того, щоб привітати його з днем народження.
Алло.
Алло. Вол- Володь, ви в прямому ефірі, ви чуєте мене?
Алло, так. Так, я чую, так, чую вас.
Чудово! Це радіостанція Люкс еф ем, і ми дзвонимо, щоб привітати вас з днем народження.
Дякую.
Хочемо побажати вам щастя, здоров'я, всього самого найкращого, щоб родило з землі, щоб був хліб.
Дякую. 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 А хто тут дзвонить?
Володь, це радіостанція Люкс еф ем, і ми дзвонимо, щоб привітати вас з днем народження.
А. Дякую.
Хочемо побажати вам щастя, здоров'я.
Дякую. А що вам треба?
Володь, нам треба привітати вас з днем народження.
Саня, ти!
Ні-ні, послухайте, послухайте.
А! Дякую, Саня, що подзвонив. Дякую тобі, Саня.
Послухайте уважно, це не Саня, це радіостанція Люкс еф ем.
А хто тут дзвонить?
Володь, це радіостанція Люкс еф ем.
А що вам треба?
Нам треба привітати вас з днем народження.
А хто вам дав цей номер?
О, Господи. Цей номер нам дав Саня.
Саня, дякую, що ти подзвонив, Саня.
Ні, це не Саня, це радіостанція Люкс еф ем. І ми...
Хто тут дзвонить?
Та радіо це дзвонить.
Що вам треба?
Та привітати тебе, придурка!
Саня, ти!
Да, це Саня, Саня це!
Саня, ти що, дурак, кинь трубку, зараз до мене має радіо дзвонити, Саня.
Так, друзі, щиро дякуємо всіх присутніх. Запрошуємо до нас на концерт Палац культури, година дев'ятнадцята тридцять.
Три. Давайте.
Все, квиточки отут.
Товариство. А давайте.
Приходьте, буде весело, смішно, патріотично, обов'язково підтримуємо наші Збройні Сили України. Обов'язково.
А я думав, ви зараз їм.